Вітаю вас, друзі! Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про нетипові літні аромати або а, нелітні аромати на літо. <laughs> Ну, принаймні для мене. Тут буде вісім ароматів. Звичайно, насправді ароматів набагато більше. Я маю на увазі, що в будь-яку пору року, так само влітку, я можу відкрити свій комод під настрій і нанести на себе будь-який аромат, який мені захочеться. Але о, я все ж таки вирішила зробити добірку. Це ті аромати, які я або планую носити, або вже ношу. Як я сказала, їх тут буде вісім, і чотири з цих ароматів зі мною вже не перше літо, тобто я їх влітку люблю носити. Ну, не тільки влітку, але й влітку в тому числі. І чотири аромата, ні, я вас обманула, п'ять ароматів, які я вже носила влітку, і три аромати, яких я ще не носила влітку. Точніше, я вже їх носила влітку. <laughs> Щось я дуже запуталась цього літа. Минулого не носила, тому що вони в мене з'явились фактично в цьому році. Нетипові літні аромати особисто для мене. Якщо вам така тема цікава, залишайтеся зі мною, дивіться це відео до кінця, підтримуйте мене вподобайками, коментарями. І обов'язково, до речі, напишіть, яким нетиповим літнім ароматом користуєтесь особисто ви, вам здається, що він гарно розкривається і так далі і тому подібне. Перший аромат, який я вже дуже-дуже давно не діставала, це слоник від Kenzo. А коли я робила підбірку, тег, точніше, десять ароматів, без яких я не я, там не було слона. І деякі мене запитували, а де ж слон? <laughs> А ось він. Знаєте, я ним напилась, я ним упилась, можна так сказати. Був період, коли я його дуже часто носила. Це було кохання безмежне і так далі, але якось вже ну, не хочеться мені. Знаєте, напевно, роки два, більше навіть, ще до війни, я якось не тягнулася моя рука до цього аромату. Він стояв собі і, і все. А в цьому році я вирішила до нього повернутися влітку. Якщо ви ніколи не носили слоника влітку, то моя вам порада – спробуйте. Спробуйте його поносити саме влітку. Ну-ка, я його понюхаю. Ой, боже, який він гарний. Мені здається, що саме влітку це просто неймовірна краса. Він видає молочність деяку. Я не знаю, молочність це сказати, чи, чи як це назвати. Тут, здається, заявлена нота молока, якщо я не помиляюсь.
Я пам'ятаю, що я робила комусь відливант цього аромату давно ще, і краплі потрапили на подушку, на декоративну подушку на ліжку. Як же ця подушка пахла? Вона пахла дуже так цим молоком, дуже молочністю такою. І це для мене стало відкриттям, тому що до того часу я ніколи не відчувала молочність в цьому ароматі. Для мене це просто торба зі спеціями. Це одні спеції, більш нічого особисто для мене. І ось пару років назад особисто для себе я відкрила лактонність в цьому ароматі. Красивий, він дуже складний. Насправді він дуже складний, і я впевнена, що багато хто з вас знає цей аромат, а можливо ви з ним зовсім не знайомі. Я б радила познайомитись, тому що це така, ну, це такий аромат, який хоч раз в житті потрібно спробувати, понюхати або на себе нанести. Він дуже незвичний. Я пам'ятаю своє з ним знайомство, мама мені про нього прожужжала всі вуха, я вже так прям чекала, коли ж я зможу його вдохнути, знаєте, і коли це відбулося, я, ну, це був просто шок, фактично ефект фу, щось таке. Але, і моя мама, не, мене мама, вона многопшикальниця, вона просто поливається ароматами, і це, знаєте, вона виходила з хати, на, душилась цим ароматом, ну, це катастрофа, воно просто стояло такою стіною, знаєте, в хаті. Тоді ми жили разом, це було дуже насичено. Ну, одним словом, спробуйте, якщо ви раптом по якійсь причині не знаєте, що це за аромат, я б радила все ж таки попробувати, тому що це таке... Я нічого подібного не зустрічала, напевно, такого от прям дуже схожого я не зустрічала. Це щось супер унікальне. Мені здається, Домінік Ропіон створив цей аромат, якщо я не помиляюся. Шикарні спеції, гострі, молочні. Влітку розкривається просто шикарно. Взимку тут більше ладана, особисто на мені, тут ладан солює. А влітку цей аромат віддає от просто всі свої ноти. Наступний аромат, який я носила влітку, купила влітку і, напевно, буду носити і в цього року. Хоча також я його давно вже не діставала зі свого комоду, так само більше, напевно, двох років він в мене просто стоїть. Це Majestic Wood від Juicy Couture. У мене була ще троянда, ця королевська, я її продала, тому що, ну, просто не знаю, щось продала. Вона мені якась ненасичена, от мені не вистачало в ній насиченості, хоча дуже гарний аромат.
Цей просто, я пам'ятаю свій такий, знаєте, цуценячий захват від цього аромату, коли я його купила. І мені, я його купила влітку, мені тоді так хотілося якогось солодкого уда, щось такого, якогось, ну, цей аромат став просто спасінням для мене того літа. Я не пам'ятаю, яке це було літо, ну, напевно, роки чотири назад, можливо, п'ять, не пам'ятаю. Е, солодкий, солодко такий дерев'яшистий. Для мене тут багато дерева. Тут не уд, а саме дерево. Цей аромат порівнюють, до речі, з Oud Bouquet від Lancome. Для мене вони абсолютно різні. Ну, одна ем, когорта, типу, одна направленість, але все ж таки аромати різні. Oud Bouquet там солодкий уд, а тут все ж таки дерево я відчуваю. Дуже гарний, солодкий, такий карамельний аж аромат. А, класно. Давно не носила. І я чомусь цей аромат люблю носити влітку. Ну, тому що я його купила влітку, і я вже казала, що періодично, напевно, навіть це вже закономірно стає, з наближенням літа мені хочеться отакого щось, якихось удів, шкір, якогось щось солодкого. Тому я обов'язково таке ношу влітку, тому що жаждить моя душа. Наступний нетиповий особисто для мене, не знаю, можливо, ви носите цей аромат влітку, я його ніколи влітку не ношу, але нещодавно в мене були в гостях мої батьки, і в той день був, був прохолодний день. Був прохолодний день, і я вирішила нанести цей аромат. Мені дуже сподобалось. Це класична хлоя або клоя. Зазвичай цей аромат я люблю носити восени або навесні. Це дуже чисті троянди, порошкові троянди їх називаю, але вони з солодинкою, так би мовити. Раніше цього я тут не відчувала. Аромат вже давно у мене, може, років шість. Е, він завжди був чистий, дзвінкий, такі, ну, супер порошкові троянди. І з часом я почала тут відчувати солодинку, ніби як солодку таку троянду. Мама мене просто засипала компліментами, поки ми їхали в автомобілі, я була в машині, і вона казала, так гарно пахне, так гарно пахне. Вона декілька разів мені робила комплімент протягом того дня, і, і мені самій сподобалося, тому я вирішила поносити цей аромат не тільки в такий якийсь прохолодний, похмурий літній день, а саме в спекотний день. Мені здається, він буде супер такий освіжаючий, тому що тут, ну, чисті ці троянди такі аж вистирані, знаєте, тому, ну, от спробую.
Наступний нетиповий для багатьох, а може, напевно, для відсотків дев'яносто так точно він нетиповий для літа, це Lalique Le Parfum. Не дивуйтеся, це я ось сподіваюсь добити цей флакончик дуже скоро, тому що в мене є дубль. Хто дивиться мене завжди, то ви знаєте, що в мене є дубль. Тому, тому що я люблю цей аромат. Він, до речі, увійшов в десятку найулюбленіших моїх ароматів. Я просто, я його дуже люблю. Дуже. Замість лаврового листа, точніше, лавровий лист, який тут заявлений, для мене особисто він звучить як вишнева кісточка. Зі свіжої вишні. Коли от вишні продриглювали ці кісточки, от воно мені так пахне. Е, ваніль не солодка, не гурманська, якась така запудрено, ну, цікава така ваніль. Взагалі аромат дуже цікавий. Я казала про те, що так само от Living Lalique, я не знаю нічого подібного на цей аромат. Ну, от я, я особисто не зустрічала нічого подібного, мені цей аромат дуже подобається. Я його купила в свій час колись навесні. І я його можу носити в будь-яку пору року. Це взагалі універсальний аромат особисто для мене. Тому що, в принципі, взимку там він видає якось більше ванілі, таких от зігріваючих нот. А влітку, от навесні, він мені пахне цими вишневими кісточками, такими от свіжими, свіжо здригльованими, тому, ну, красота. Він дуже шлейфовий, цей аромат, дуже стійкий, ну, просто чудовий, обожнюю. Наступний вишневий аромат, до якого я повертаюся цього літа. Я думала, що я вже довго не візьму до рук цей парфум, але знову щось мене на вишні потягнуло. Я іноді можу на себе наносити е, вишню La Petite Robe Noire від Guerlain. Але мені захотілося ось цього аромату Cherry Smoothie від Zara. Мені цей аромат подарувала Альбіна. А якраз таки, от теж, чи весною, чи влітку. Я пам'ятаю, що тепла була погода. Я тоді ще була в Німеччині, і я носила цей аромат просто запоєм. І вам часто розповідала, наскільки він схожий на Тома Форда, наскільки тут е, така непогана бюджетна вишня. Але він мене так втомив, цей парфум, що я на нього просто дивитись не могла, от півроку, напевно. Я на нього просто не могла дивитися. Я його відклала в дальній куток, щоб не бачити. Я навіть подумала, що я, напевно, його продам або десь він дінеться, тому що я переборщила, так сказати. Я його дуже часто носила, і ну, от просто він мене втомив. Але тому я, до речі, не купила аромат, який е, всі хвалили, і Віталій Грін колись в себе в інстаграмі його показав. А потім я наткнулась в Тіктокі, що там так само всі, кому не лінь, цей аромат піарили, і одним словом він просто зник. Аромат в Єві якийсь там, я не, я не пам'ятаю, як та марка називається, щось там Фабієн, Мерке Фабієн, чи що, такі бюджетні, вони триста, чотириста, триста п'ятдесят гривень на знижках коштують. Я думаю, ви всі знаєте. Ну, в будь-якому випадку, якщо ви не знаєте, то ви вже й не узнаєте, того що аромата того вишневого немає. І я пам'ятаю, коли Віталік його показав в Телеграмі, я спитала, наскільки він схожий з Том Фордом, він мені сказав, описав той аромат, що він там такий, от, і мигдаль там є, там і пудровість, і п'яте, десяте. Я зрозуміла, що він, напевно, дуже схожий на смузі, тому я його не купила. А зараз думаю, що я не купила? Ну, то таке. Буду носити ось цю от Зару. Це дуже шлейфовий аромат, дуже стійкий, дифузний. З ним треба, напевно, обережним бути, особливо влітку. Але він в мене з'явився в теплу пору, тому в мене от є асоціації, як би він, мені і хочеться його влітку. Може, того і моя рука зараз за ним потягнулася. Ні взимку я його не хотіла, ні навесні я його не хотіла. А от зараз тепло і от мені треба. Класний аромат. Наступний, який я носила буквально раза чотири, може, і тут навіть непомітно, це Banana Republic Oud Mosaic. Я, у мене є огляд окремий на цей аромат. Тут, здається, що я його взагалі не носила, але я його трошки носила. Він дуже насичений. Я, як би так, побаююсь його прям на себе так хорошо нанести. Я носила його, пшикала, значить, на руку, і от сюди, це дуже гарно. Гостра така дзвінка троянда. Ну, в мене огляд є, подивіться, кому цікаво. Е, ут і шкіра, сільськогосподарська шкіра, груба така, слива тут, чорносливина якась. Але от влітку мені здається, що я відчуваю от троянду от найбільше. На шкіряній такій базі. Класний аромат за три копійки. сімсот сорок гривень я за нього заплатила. Презентація, флакон, сам аромат дуже мені подобається, але аромат не для всіх, він дуже складний. Там шкіра прям дуже активна, насичена, тому майте це на увазі. Я знаю, що шкіру багато хто остерігається. Наступний аромат, який я ніколи не носила влітку, але планую це зробити, це Танок Бабок від Nobile дев'ятнадцять сорок два.
Ну, тут яблуко, можливо, через це мені хочеться його поносити в літ. Так воно солодке, тут ваніль. Тут є, в цьому ароматі є якась темна сторона. Я говорила часто про те, що він не такий простий, як здається. Це не просто печений пиріг, це не просто шарлотка. Він набагато глибший, набагато, як це сказати, якби важчий. Ну, зараз тут мені в голову прийшла оця ідея, що він має дві сторони, темну і світлу. І мені оця темна сторона в ньому дуже подобається. Така насичена, якась глибока, густа якась така історія. Можливо, от влітку, мені здається, тут буде, буде виступати саме його світла сторона. Тобто більш таке свіже яблуко. Так, безумовно, з ваніллю, солодке. Але, але от я його навіть зараз пульвіка чую як свіжо-ванільне яблуко. Хочу спробувати поносити, тому що він в мене з'явився в цьому році, я його ще влітку не носила. Я натисну на паузу і запущу Міча в хату, бо він щось там шкребеться. Так, і останній аромат, восьмий. Аромат, який в мене з'явився останнім, і я казала, що я піду в no buy. Тобто я зроблю якусь перерву з покупками, тому що я як з цепі сорвалась. Це Goldy від бренду Hayari, аромат, який я купила всліпу. І він мені дуже сподобався. В мене є розпаковка, ну як розпаковка? Перші враження від цього аромата на каналі, хто дивився, то я дуже вам дякую, <laughs> що ви подивились, хто не дивився і вам цікаво, подивіться. А я, я вже цим ароматом трошки прям раза, напевно, чотири вже його носила. Він мені дуже подобається. Я зрозуміла, що мені цей аромат нагадує. Ем, знаєте, це так, це так класно, коли ти послухав аромат, він тобі сподобався, і він тобі щось нагадує, а ти не знаєш що, і ти голову ламаєш, і думаєш, блін, ну це щось таке гарне, щось таке, ніби як і знайоме, і ти не можеш зрозуміти, що, і тут приходить просто якийсь момент, я не знаю, звідки він береться, але ти просто роз... в один момент просто раз, і ти розумієш, що це таке, на що він тобі схожий. Зі мною так сталося. Я, коли цей аромат отримала, я його, я його ще так обережно спробувала на пальчику, мені було дуже страшно, тому що він білоквітковий.
А я білі квіти не люблю. Вот. І я, значить, після того, як я записала то відео, натиснула вже на стоп, я прям на себе нанесла. Мені, мені прям дуже він сподобався. На наступний день я його знову нанесла. Він, стійкість в нього, напевно, годин на п'ять, це саме більше. Навіть чотири-п'ять, отак я скажу. Тому е, після обіду я його знов нанесла, розумієте? І я відкрила свій комод, е, якусь, думала щось на відео, чи що, я щось там шукала, якийсь аромат, я не пам'ятаю, що його відкрила, але я його відкрила. І мені на очі потрапив аромат путани, дворцової путани від Ельдо, який в мене є. І я, вот этот пазл склався, того, що він дуже схожий. Він дуже схожий на путан. А мені путани подобаються, але путани подобаються не всім. Він, як сказати, жіночніший, він набагато красивіший, не то, що набагато красивіший, він буде набагато красивіший для тих, хто не любить путани. А путани, вони трішки ніби як вульгарні, як, трішки ніби як брутальні якісь, знаєте, там ніби як оцей, оця пудра така, вона... Таке враження, що ти після... Я писала про це десь в телеграмі комусь, здається, що ти після м- якогось спектаклю в театрі заходиш чомусь в гримерку до акторів, я не знаю, можливо, сказати дякую, чи там, ну не знаю, чи ти туди заходиш, ти туди заходиш, а там косметика, пудра якась розбита. І ці всі люди, які грали в якомусь спектаклі там години дві, вони спітніли, і ці всі костюми, пудра, запах пота, от, от путани від Ельдо, воно там щось от таке. То тут це немає оцього поту, ніби як такого, знаєте, ну тут замість ось цього дивного моменту путанівського, тут мед, як мені здається, тут пудра, це такий пудровий жасмин, і в той же самий час він медовий. Медово-пудровий жасмин, ну так я скажу, напевно, про цей аромат. Ну, він дуже нагадує путан, але більш чистіший, якщо так можна висловитися, знаєте, більш чистіший аромат. Я прям дуже довольна, яка молодець, і ви знаєте, я ж могла його одразу купити, але я дуже-дуже вагалася. Але після того, як мені перший сподобався Хаярі, я вирішила цей купити і не пошкодувала, ну, шикарний. Мені прям дуже зайшов. Поэтому буду носити і вже ношу, вже носила рази чотири, може навіть п'ять.
Підпшикуюсь, мені от просто дуже він зайшов, сподобався. Можливо, ще би якісь сюди додала, але не хотіла перенавантажувати, я думаю, цього достатньо. Друзі, чекаю обов'язково в коментарях ваш варіант аромату якогось східного, солодкого, якогось такого, ну от нетипового для літа, але він вам подобається, от ви його любите влітку, напишіть про це в коментарях. Мені це цікаво, тому що я таке діло люблю. Дякую всім за увагу. Чекаю на вашу вподобайку. Бажаю всього самого найкращого. Все буде Україна. Всім па-па!